Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин. Мене звати Назар Задерій. Будемо говорити сьогодні про такі теми, як чергові удари по Запоріжжю. Московити не припиняють гатити і ракетами, і чим завгодно, їхніми дронами камікадзе, проросійський ленд-ліз, звичайно ж, йтиметься. Ще Шмигаль каже, що через членів НАТО немає противників вступу України. І у Лимані з'ясовуються нові деталі щодо масових поховань. Про це все будемо сьогодні і говорити. Так от, розпочнемо ми спочатку з втрат рашистів, а їх триста тридцять за триста п'ятдесят, перепрошую, триста п'ятдесят за останню добу. Ще мінуснули наші захисники сімнадцять танків та тридцять одну артсистему, зокрема, наприклад. А понад половина українського танкового парку складається саме із захоплених у росіян відповідних бойових машин. Про це пише британська розвідка. Повідомлення у Твіттер наступним чином виглядає. Україна, ймовірно, захопила щонайменше чотириста сорок російських основних бойових танків і близько шістсот п'ятдесят інших броньованих машин з моменту вторгнення. Як це ще назвати, як не рашистським ленд-лізом? шістдесят рашистів пропали безвісти, розповідає військовослужбовець московицькій дружині, і про очікувану ситуацію з цими новобранцями, ну а дальше, далі, перепрошую, а далі перехоплення наших розвідників.
Алло.
Привет.
Привет. Как дела?
Нормально. Сейчас десять часов.
Да? Чё? Я прям в окопе вся.
Не, сейчас, да, ну. Ну, я с поля вышел, правда, чтобы это, блядь, заебали.
А. Ага.
Танки через нас стреляют друг другу.
Ага.
А мы в доме. У нас шестьдесят человек пропало без вести.
Ого.
шестьдесят пять.
Офигеть. Ну я.
Вот из этих, какие, мобилизованных.
Ага. Офигеть.
Только приехали и на второй день пропали.
Далі про свиней рашистських ітиметься. Окупанти ділили стіл і сон зі свинями. Після звільнення Любимівки, що на Херсонщині, співробітники ес бе у розпочали перевірку покинутих позицій так званої Другої армії світу. І ось що вони побачили.
<laughs> О, привіт.
Они вместе с ними и жили?
<laughs> Привіт.
Ну а як? Вони які, вони собі подобних шукали. Мусор.
Жили в свинарнику, да?
Пригодился. Штукера людські.
А от і орківський. Да? Броня орківська.
Да, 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 форма їх.
А це... Це сильно. Це друга армія світу. Під... Тут спали, да? Тут спали, тут були свині.
Ну, якось таке природнє середовище нам показали рашистських свинособак от зараз. І, звичайно ж, пральні машини, недолугі свині. Далі, Росія не здатна повернути звільнені е, українські території. Про це повідомляє вже канадська розвідка. Далі цитую повідомлення з Твіттеру. Дуже вірогідно, що чинні українські здобутки тривалі. Через виснаження та дуже обмежені можливості поповнення запасів російським силам бракує спроможностей до початку контрнаступу, повідомляє розвідувальне управління Збройних сил Канади е, у Твіттер.
Використання безпілотників Росією іранського виробництва не матиме такого ефекту, як це сталося із системами «Хаймарс» для України. Також ці дрони «Камікадзе» суттєво не вплинуть на хід війни, так вважають в Американському інституті вивчення війни. А міністр закордонних справ Ірану заявив, тобто збрехав, що Тегеран не надавав Росії будь-якої зброї для використання у війні проти України і наполягає на необхідності політичного вирішення конфлікту. Залишу це без коментарів. Це була просто брехня, ми всі це розуміємо. Чергова брехня, до речі. І ось цікава дуже інформація, вам вона дуже сподобається. Безпілотник знищив два ракетоносці Ту двадцять два М три на російському аеродромі Шайковка, про це повідомляють ЗМІ. Летовище розташоване за двісті кілометрів від українського кордону. Видання «Лівий берег» з посиланням на свої джерела повідомляє, що безпілотник вилетів з території України і безперешкодно пролетів двісті кілометрів від кордону. Російська протиповітряна оборона виявилася повністю безсилою. Далі ще цитата з публікації. За нашою інформацією, знищені два бомбардувальники Ту двадцять два М три. Російська влада намагається замовчати інформацію про втрати внаслідок цієї атаки. У Шайковці чи Шайковці базується п'ятдесят другий гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк. Саме з цього аеродрому злітають російські Ту двадцять два М три, дальні стратегічні бомбардувальники ракетоносці. Саме з них по території України запускають ракети Х двадцять два. З цих же літаків на захисників Азовсталі скидали некеровані бомби ФАБ три тисячі, з них у Одеську область летіли також російські ракети «Кинджал». Україна першою в світі отримає на озброєння новітні зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті». Україна перша країна, яка, яка буде використовувати саме «Айріс». Дійсно, фахівці, які будуть їх використовувати, уже проходять навчання, повідомив в ефірі п'ятого каналу речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Ця система протиповітряної оборони може вражати літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотники, реактивну артилерію і проти, протирадіолокаційні ракети та бомби. А от так от на Росії перекинувся, перекинулася вантажівка з ракетами С триста. Дивимось.
Чуть-чуть груз вывалился в Кольцово с телеги.
Ну, це ті самі ракети від зенітно-ракетних комплексів С триста, які є в рашистів на озброєнні, але вони їх переробляють не під повітряні цілі, а під наземні цілі, часто б'ють по українським містам цими переробленими ракетами. І ось тут вони впали і, на жаль, не вибухнули. Російські військові обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини з градів та важкої артилерії. Загинув чоловік, ще одного з пораненнями доставили до лікарні, повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. В Запоріжжі гучні були звуки вибухів. Це був результат роботи наших сил протиповітряної оборони. Над однією з громад Запорізького району протиповітряна оборона знешкодила три ракети ворога. Постраждалих за попередньою інформацією немає. Дякуємо З С У, віримо З С У. Про це все повідомив Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. І окупанти знову вгатили ракетами по Запоріжжю та найближчих околицях. Це ось все сьогодні відбувалося, повідомив Олександр Старух. Перед цим був удар по Запоріжжю, одна з двір багатоповерхівки, житловий будинок пошкоджено. Відомо про одного постраждалого, у нього осколкові поранення, теж повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Далі йтиметься про масові поховання у звільненому Лимані. І ось кореспондент Донбас Реалії Єгор Логінов каже таке: знайшли чергову братську могилу українців, на цей раз у Лимані. Попередньо сто вісімдесят тіл. Подекуди поховані поряд цілі сім'ї, є діти дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років народження. першого жовтня Україна повернула під свій контроль Лиман. На Запорізькій атомній електростанції відбулась перша ротація представників місії МАГАТЕ. І ось прес-служба цієї організації у Твіттер повідомляє. Генеральний директор Рафаель Гроссі підтвердив, що перша ротація місії на Запорізькій атомній електростанції завершена, і тепер на станції перебуває нова посилена команда експертів МАГАТЕ. За словами Гроссі, місія продовжить надавати підтримку створенню зони ядерної безпеки довкола території Запорізької атомної електростанції. За даними Reuters, четверо представників МАГАТЕ мали, тобто, мали замінити попередню групу з двох спеціалістів організації. А Ес Бе У у Києві знешкодила угрупування «Патріоти за життя». Пам'ятаєте цих тітушок Медведчука? Так ось, ними керував цей екс-нардеп Від О П З Ж, перепрошую. Але яка різниця, що Кива, що Медведчук? Все одно Медведч... Кива був підконтрольний Медведчуку. От, ними безпосередньо керував, за даними слідства, колишній нардеп від колишньої О П З Ж. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У, і далі давайте послухаємо деталі цього всього.
Ес Бе У знешкодила у Києві злочинне угруповання, яким з Ер Еф керував депутат-зрадник Кива. Служба безпеки в ході спецоперації у Києві нейтралізувала потужне кримінальне угруповання, яке функціонувало як силовий осередок забороненої партії О П З Ж. Під час обшуків у зловмисників виявлено вогнепальну зброю та набої до неї. Учасники банди входили до громадського об'єднання «Патріоти за життя», яке підконтрольне колишньому народному депутату Іллі Киві. Сам він перебуває в міжнародному розшуку за вчинення особливо тяжких злочинів, серед яких державна зрада і посягання на територіальну цілісність України. До втечі нардепа в Ер Еф ці нібито патріоти виконували його завдання зі здійснення провокацій під час масових заходів для розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні. Також їх залучали до так званої фізичної підтримки та охорони публічних виступів представників прокремлівської партії насамперед у центрі столиці. За участь у кожній з таких акцій зловмисники отримували гроші від своїх координаторів з О П З Ж. За даними слідства, до складу угруповання входило щонайменше дванадцять осіб, причетних до кримінальних кіл. Їх організатор був на прямому зв'язку з Кивою, погоджуючи свої дії, зокрема і після повномасштабного вторгнення Ер Еф. Для комунікації між собою використовували анонімні месенджери. За задумом екс-нардепа, учасники банди мали залишитися у Києві для підтримки окупантів у разі захоплення регіону. Проте після втечі Киви його поплічники вирішили організувати наркобізнес для одержання додаткових прибутків. Встановлено, що вони налагодили виробництво і збут оптових партій амфетаміну на Київщині. Для цього обладнали у власних домоволодіннях дві нарколабораторії. Своїх клієнтів підшукували через особисті зв'язки і продавали товар, використовуючи розгалужену мережу дилерів. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників правоохоронці серед іншого виявили підготовлені до збуту наркотики і психотропи, а також обладнання для їх виготовлення. У межах кримінального провадження за частиною другою статті триста сім, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, планується повідомлення про підозру організатору і учасникам злочинної групи, а також буде обиратися запобіжна міра у вигляді тримання під вартою. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації незаконних дій зловмисників.
Далі йтиметься про роботу в Раді. Е, так от, що Верховна Рада призначила Андрія Пишного новим головою Національного банку. За це проголосували двісті дев'яносто народних депутатів. сорокасемирічний Пишний був головою правління Ощадбанку у, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, а четвертого жовтня голова Національного банку Кирило Шевченко заявив, що йде у відставку за станом здоров'я. Втім, потім е, е, НАБУ викотило повідомлення з підозрою Шевченку у причетності до розкрадання двохсот шести мільйонів гривень Укргазбанку впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, коли, власне, колишній уже голова Нацбанку і очолював саме Укргазбанк. Ну, тепер іде розслідування, там в цій справі п'ять фігурантів. Ще Рада підтримала добровільний військовий облік жінок, але обов'язковим буде облік для жінок-медиків. Жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з медичною діяльністю, повинні обов'язково прийматися на облік військовозобов'язаних. Київ розпочинає опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитсадків та інших установ соціальної сфери. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. До міжнародних подій серед членів НАТО немає противників вступу Украї... вступу України до Альянсу, але є скептики і дискусія. Про це заявив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Ось його цитата, яку він давав інтерв'ю виданню Денік Н. Так от, станом на сьогодні, тобто на п'яте жовтня, одинадцять країн вже висловили свою політичну підтримку заявки України на шляху до НАТО. Інші члени також уважно вивчають нашу заявку, умови, за яких Україна цю заявку подала. У нас сьогодні немає супротивників, я переконаний, що політично нас підтримують майже всі члени Альянсу. Але, як за будь-яких процесів, є наші постійні адвокати, є й скептики, які не те що проти, але знаходять причини, через які це треба зробити не зараз, пізніше. Тобто країн, які виступали б проти вступу України до НАТО, серед членів Альянсу на сьогодні немає. Але є дискусія, коли найкращий час вступу України. Зі свого боку, ми вважаємо, що найкращий час якнайшвидше, оскільки це дасть певні гарантії безпеки і для держави Україна, і для Європейського Союзу, і для кордонів усього демократичного вільного світу, сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Далі президент Джо Байден сказав, що США намагаються з'ясувати, як далеко зайде Путін у ядерних погрозах. Про це він сказав під час виступу на благодійному заході Демократичної партії в Нью-Йорку. Цитую: «Уперше з часів Карибської кризи ми маємо пряму загрозу застосування ядерної зброї, якщо насправді все продовжувати, продовжуватиметься тим шляхом, яке, яким росіяни йдуть, наголосив Байден. Водночас Міністерство оборони США заявило, що не отримувало інформації, яка вказувала б на те, що кремлівський е, диктатор вирішив піти далі своїх погроз щодо застосування ядерної зброї у війні проти України. Речник Пентагону генерал Патрік Райдер наголосив, що Сполучені Штати й союзники сприймають ядерні загрози серйозно та продовжують моніторити розвиток ситуації. Путіна почали критикувати у близькому колі через поразки на фронті. Про це пише видання американське Washington Post. Джерело видання, яке знайоме з неоприлюдненими даними американської розвідки, не назвало конкретно цю людину, проте зазначило, що ця тема є досить важливою. Її включили в щоденний брифінг президента Байдена з розвідки і передали іншим офіційним особам США. Також нещодавно ЗМІ опублікували інформацію, посилаючись на анонімні джерела, що Владимир Путін більше не консультується з міністрами про наслідки ухвалень рішень і не повідомляє їм про свої плани. А тим часом Естонія планує оголосити новий пакет військової допомоги Україні. Про це заявила прем'єрка Кая Каллас. Е, цитую. «Мій заклик чіткий. Україна має ініціативу на полі бою, і ми всі маємо зробити більше для того, щоб вона збільш... звільнила більше своїх територій. Тому Естонія наступного тижня ухвалить рішення про новий військовий пакет допомоги. Ми надамо Україні ще боєприпасів, зимового й особистого спорядження», заявила Кая Каллас. А Японія розширила санкції проти Московії, про це повідомило Японське міністерство фінансів. Під нові обмеження потрапили вісімдесят фізичних та юридичних, а, вісімдесят фізичних осіб та дев'ять організацій московицьких. За даними естонського, е, перепрошую, японського Мінфіну, санкції запровадили проти родичів Кадирова, його доньки та дружини. Також санкції стосуються, зокрема, дружини та доньок голови Міноборони Росії Сергія Шойгу, дружини та синів прем'єр-міністра Михаїла Мішустіна та родини глави Радбезу Медведєва, Світлани та Іллі Медведєвих та багатьох інших відомих на Росії осіб. А що ж Україна? А Україна офіційно визнала Курильські острови окупованою Росією територією. За ухвалення відповідної постанови проголосували двісті вісімдесят сім народних депутатів України.
Щоб ви розуміли, Нова пошта відкрила відділення у Варшаві. Так закінчується наш підсумковий випуск новин. А оці, до речі, ку ар-коди, які ви бачите перед собою, за ними ви можете перейти. Це ку ар-коди для підтримки, власне, нашого проекту. Як ми завжди кажемо, спочатку потрібно закинути військовим, а потім уже нам. Всі реквізити для вас доступні і в описі під цим відео. Дякую, що були з нами, є з нами і, сподіваюсь, будете. Так що підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під нашими відео і дзвіночок там налаштовуйте, аби вам приходили сповіщення, що є якісь нові відео чи прямі етери на нашому YouTube каналі Ukrainian Media Network. Ось так, лайк. Ага, ні, тут не так. Тут лайк, share і дзвіночок, а у нас формула лайк, share, donate. Хто знає, хто не знав, то тепер знає. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Всім гарних вихідних. Сподіваюсь, вони такими будуть. Звичайно ж, і іде війна, і не для всіх це будуть гарні вихідні. Але ми віримо в наші Збройні Сили України, в наших захисників, які щодня наближають перемогу України проти цієї рашистської нечисті. Ми зі свого боку в тилу маємо робити все, аби підтримати наших військових, звичайно, хто чим може. Ну, отак от ми воюємо всі разом. Ще раз дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!